Доброго дня, мене звати Михайлов Сергій, КФМ Дунаївці. Хочу сьогодні порівняти, чим же відрізняються наші оприскувачі акумулятори Дніпро-М від, до прикладу, як Форте, фірми Форте. Ну, по-перше, корпус наших акумуляторних оприскувачів виконаний з первинного АБС пластику, який стійкий до механічних пошкоджень та які мають ребра жорсткості. І коли ви натискаєте пальцем на нього, вони не продавлюються. А на відміну від Форте, вони вдавлюються ще й дуже глибоко. Далі, ранцева система є посиленою та має пом'якшувальні накладки, які дуже добре для нашої спини, і ми не так будемо відчувати втому. На відміну від Форте, там дуже тоненький, благенький. Тобто, також клеми в акумуляторі є в нашому надійно зафіксовані і мають такі силіконові накладки зверху. Це для того, щоб не попадала вода або волога. Також, якщо розібрати, подивитись на помпу, в нашої помпи, тобто в Дніпро-М, є потужна хороша помпа з заводською маркировкою, а в Форте взагалі ніяких надписів немає, що свідчить, можливо, не про заводське виробництво. Що ми можемо сказати клієнтам, які купують у нас оприскувачі по обслуговуванню? Ну, перш за все, коли ми продаємо, ми перевіряємо, тобто на цілісність корпусу, заливаємо воду, так само повинен зробити і споживач, коли буде перший раз використовувати. Далі, заряджати акумулятор. Заряджати акумулятор ми маємо після кожного користування. І якщо, до прикладу, ми не користуємось ним, то хоча б раз в 3 місяці він має бути повністю заряджений. Зарядка займе всього-навсього до 12 годин. Забороняється розпилювати бензин, кислоти, луги, розчинники, також порошкові розчини, які погано розчиняються у воді, і також вапно та інше, тобто все те, що може забити наші форсунки. Температура навколишнього середовища має бути від плюс 5 до плюс 45 градусів. Після використання, до прикладу, після використання хімічних речовин завжди треба промивати, наливати воду і промивати систему, щоб в ній не залишалося ніяких хімікатів. Ну і в принципі все. Гарних всім продажів.